Сказати в добрий час. В українській мові виразів зі словом «час» або «година» багато. Вони стали звичними, хоча початкове значення деяких стерлося. У добрий час кажуть, коли проводжають когось у далеку дорогу. У цьому побажанні збереглося давнє значення слова «час» – пора. Вважали, якщо мандрівник вирушить у добру пору, його подорож буде спокійною та вдалою, і жодні злі сили не стануть на заваді. Фразеологізм «сказати в добрий час» оснований на повір'ї, що в добрий час, годину, можна говорити все, що забажаєш, а в лихий краще помовчати, бо слова можуть обернутися неприємностями в житті. Нині вислів «сказати в добрий час» уживають для запобігання зуроченню когось або чогось. Фразеологізм «скатертиною дорога». Такі слова у давнину означали побажання гладенького шляху і щасливої дороги. Порівняння дороги і тканини – скатертина, полотно, рушник, хустка та розуміння їх як чогось рівного були звичними. Будь-яку дорогу, що веде в дальню сторону, порівнювали з радісним полотном. Однак із часом добре побажання «скатертиною дорога», як і багато інших фразеологізмів, змінило значення на протилежне. Тепер його вживають, коли хочуть прогнати когось, сказати, що за ним не шкодуватимуть, побажати зла. Фразеологізм «скриня Пандори». У давньогрецьких міфах йдеться про те, що колись люди жили, не знаючи горя, хвороб, старості, доки Прометей не вкрав у богів вогонь. За це розгніваний Зевс послав на землю красиву, але нерозумну жінку Пандору, яка вийшла заміж за Прометеєвого брата Епіметея. Вона отримала від головного бога Олімпу іменну скриньку із суворою забороною відкривати її. Та розпалена цікавістю Пандора відчинила скриньку. Звідти висипались старість, хвороби, безумство, злість, пристрасті та інші нещастя, що можуть переслідувати людей. Вислів «скриня Пандори» означає джерело нещасть, лиха, біди.